Всім привіт! Мене звати Міла. Сьогодні я хочу розповісти історію про те, що змінилося в моєму житті за 4 роки практики йоги та медитації кожного дня. Але спочатку я хочу дуже швиденько розповісти, як я почала взагалі практикувати йогу та медитацію, тому що початок цієї історії – це дуже важлива частина цієї історії. Що найцікавіше, як на мене, 4 роки тому абсолютно ніхто в моєму оточенні не практикував ані йогу, ані медитацію, і я навіть сама до кінця не розуміла, що таке йога. А про медитацію я взагалі не чула. В мене був доволі великий період мого життя, коли я працювала в офісі дуже понаднормово. Я не отримувала заробітну плату за ці понаднормові години, і в той самий час я була в аб'юзивних стосунках. Тоді в мене майже не було вихідних і навіть не було нормального часу поїсти. Такий спосіб життя в комбінації з аб'юзивними стосунками привів мене до одного образу життя. Це дуже багато шкідливої їжі і дуже багато алкоголю. З часом не було навіть такої вечері, коли б я не взяла келих вина або пляшку пива. Той період по-справжньому руйнував моє тіло та мою душу. Я не буду розповідати всі деталі, але я знайшла сили, я звільнилася зі своєї роботи, я полишила свої стосунки, я зберегла гроші і я поїхала подорожувати у Південно-Східну Азію. Я думаю, через те, що йога виникла в Азії, постійно під час моєї подорожі я чула це слово тут і там. З часом це слово стало вже настільки знайомим, що одного ранку я прокинулась і я подумала про себе: я ніколи не практикувала йогу. І повірте мені, зі способом життя, який в мене був тоді, я не була ані гнучкою, ані спортивною, я навіть, в принципі, здоровою не була. Я знала про йогу рівно нічого, я думала, що це просто якісь дуже такі легкі вправи, і знову ж таки, в моєму оточенні не було взагалі нікого, хто б мені міг пояснити чи показати, що таке йога по-справжньому. Тоді на моєму телефоні стояв цей фітнес-додаток, Бог знає з якої причини, бо, звичайно, я його ніколи не відкривала. Той самий ранок наступив для того додатку, я нарешті його відкрила і знайшла там 10-хвилинне відео йоги для початківців. У мене не було ані підходящого одягу, у мене не було килимку, тому що я не знала, що в якийсь момент у йозі потрібно покласти долоні на підлогу або навіть лягти на підлогу. Я стояла просто на землі, поклавши свій телефон на камінь, і почала рухатись. З тих 10 хвилин я була настільки вражена позами, яке моє тіло ніколи в житті до цього не робило, і особливо чомусь я була вражена саме переходами між цими позами. Ці плавні переходи, вони відчувались як щось магічне для мене, я не знаю чому. І все, того ранку щось клікнуло, і я вже не могла зупинитись. Я зробила те ж саме відео наступного ранку, потім ще раз, ще раз і ще раз. Десь в глибині душі я розуміла, що йога – це набагато більше і ширше, ніж просто якісь вправи та розтяжка. Десь через 3 місяці після такої практики я знайшла школу на Балі, які викладають традиційну тантрик хатха йогу. До до якої я потім ходила майже кожного дня наступні 2 роки. Знову ж таки, я не шукала нічого конкретного, тому що я не знала, що бувають стилі йоги. Але коли я дивлюсь назад, я розумію, що щось божественне мене привело до цієї студії, де кожна практика була приблизно 1,5 години і включала в себе асану, пранаяму, дихальну практику та медитацію. І це саме те, що мені було потрібно для мого зцілюючого шляху. Коли людина практикує усвідомлення тіла або розуму, енергетичні частоти стають вищими, і я просто перестала хотіти їсти шкідливу їжу або пити алкоголь. Перед тим, як я почала практикувати йогу, я могла їсти просто від нудьги, і я ніколи не відчувала, чи я зараз голодна або я вже сита. Після того, як я почала практикувати йогу, я почала помічати, як різна їжа відчувається у моєму тілі. І я нарешті почала відчувати, коли я голодна і коли я сита. Йога привела мене у психотерапію, де я змогла попрацювати зі своїми травмами, пов'язаними з минулим, з моєю роботою, з моїми відносинами, а також навіть з моїм дитинством. До йоги я ненавиділа себе, я ненавиділа своє тіло і те, як я виглядала. Після того, як я почала практикувати йогу, я нарешті могла подивитися у себе в дзеркало і подумати: мені подобається ця дівчина в дзеркалі, в неї все добре виходить. Я стала гнучкою, і це приголомшливо просто вміти робити усілякі різні дивні пози, які я до цього навіть не уявляла, що я можу зробити. І якщо ви одні з тих людей, хто кажуть, я недостатньо гнучкий або недостатньо гнучка для практики йоги, вгадайте, що це працює навпаки. Вам не потрібно мати взагалі ніякі спеціальні навички для йоги, і вам не потрібно бути гнучким. Це працює навпаки. Йога робить вас гнучкою або гнучким. Я набула впевненості. Я прокидаюся, я роблю свою йогу, я медитую і я готова до нового дня. Після того, як я почала практикувати йогу, я почала помічати своє дихання. Щось, що ми не дуже часто помічаємо, правда? Ви відчуваєте, як ви дихаєте зараз? Я почала дуже сильно відчувати своє тіло, особливо ті частини, про які зазвичай не задумуєшся, наприклад, лопатка чи щиколотка. Нещодавно я дізналася, що це називається просторовим усвідомленням тіла або пропріоцепцією, коли ти дуже сильно усвідомлюєш свої кінцівки у просторі. Це класно, бо коли я щось підіймаю з підлоги, я люблю це робити, балансуючи на одній нозі, і це відчувається просто чудово, коли я не падаю на одну сторону. Йога значно покращила мій стан здоров'я. В мене блискуча шкіра, в мене не випадає волосся, і я ніколи не відчувала себе краще в своєму житті. Я стала набагато сильнішою фізично і ментально. Я знайшла багато однодумців, і ви знаєте, спільнота йога – це найбезпечніше місце на землі, сповнене любові, доброти та неосудження. А ще я почала викладати йогу сама, навіть не дивлячись на те, що це трапилось випадково, але це вже історія для наступного разу. Я все ще на шляху зцілення, і це процес, який триває все життя, і чесно, я люблю цей шлях. Якщо ви зараз на шляху, який руйнує вас і ваше тіло, або ви тільки починаєте відходити від цього шляху, Йога допоможе вам. Я раджу вам переглянути мій плейліст з заняттями йоги для початківців і отримати свій стимул для зцілення.